Ну що ж, всім привіт, пацани, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали. І так, пацани, це у нас 96 серія по Black Russia, ну і від цієї серії до сотої, до фінальної ще 4 серії, пацани, як і обіцяв, в мене гра на новому двіжку, пацани. Ну, управління на новому двіжку. Нове управління, оновлене, яке додали 2 роки тому буквально. Тому, ну, я ж кажу, як і обіцяв, мене нове управління від сьогодні і так і вже буде. Зараз в мене на балансі, пацани, 1 443 720 рублів. І сьогодні ми з вами будемо працювати на водолазці. Це остання робота по нашому серіалу. Повторюю ще раз, 96 серія по другому сезону. Погнали. Беремо любу лодку, желательно взяти гідроцикл, пацани, гідроскутер не можна брати, він 7 тисяч. Так що сама дешева лодка 15 тисяч, а сама дорога, пацани, 1 100 000, пацани, не мільйон, а 100 тисяч. Тому я взяв таку середню топову за 17 тисяч, пацани, друга, вона по управлінню нормальна, ну і по розгону. Я вже прибув, до речі, на місце назначення. Приходимо, почав я з Арзамаського, коротше, почав я з Арзамаського пірса. Можна влаштовуватися тільки на пірсах, пацани. Тобто або Арзамас, або Леткарно, або Ніжегородськ, або, пацани, Южний, або цей. Або все, коротше. Арзамас, Ніжегородськ, Арзамас, Ніжегородськ, Леткарно, Южний. Чотири города. Батирів і інші города дивні не можна, бо там нема пірса. Так що так. І так, коротше, наша задача дуже проста. Повзати по дну, але не по звичайному дну, а по тій мітці, яка у нас відмічена. Повзати по дну, збирати предмети. Якщо включений X2, пацани, то можна підняти за один заказ від 130к до 150. За два закази, пацани, це 300к. Один заказ це буквально 15-20 хвилин, смотря як далеко плисти. За один предмет, пацани, можна до 6 предметів збирати, за один предмет від 18 до 25к. Якщо немає X2, то можна зробити за один заказ від 120 тисяч до 130, до 140. І, пацани, за два закази це вийде без X2, це вийде 250 тисяч, а якщо з X2, то це вийде 300 тисяч. І що я можу сказати, пацани, це треба, щоб був X2 від суботи, там, від п'ятниці до неділі. Бо якщо ви по купону, то вам додають тільки 2-3 тисячі. Це буде 100, 132, 142 тисячі, десь так.
До речі, пацани, можна робити на водолазі тільки два закази в час. Тому я і написав на відео, що в час можна заробляти тільки 300К. Це в цілому. Робота, собственно говоря, не сложна, буквально 30, 25-30 хвилин, в тебе є 300К на балансі. І робота доступна з 18 левела, є тільки дві вимоги, пацани. Мати 18 ігровий уровень і мати права категорії водний транспорт. Не категорія, просто право водний транспорт. Тут буквально 20 хвилин роботи за два закази, пацани, я заробив, у мене було лям 300, а за мене лям 500, лям 583 тисячі, вже навіть лям 6, <coughs> вже навіть ось 1 645 403 рубля. Отака прибильна робота, зараз я почекаю час, ну і вже через час, щоб працювати далі. Ну ось і все, пацани, ось і пройшов час. Ні, ні, не думайте, що це я почекав до зими. Зима не настала, просто що це новий двіжок. Не новий двіжок, просто що це нарізка. Та й все. Той, пацани, така фігня. Насправді я не чекав до зими, просто що в мене нарізка. Я поставив нарізку зимі, то все, а двіжок в мене, як я казав, управління в мене як і було, так і є. Так що все. Працюємо. Все, працюємо. Так, ні, ну працюємо на новому управлінні, але на нарізці зимі. До речі, я вам скажу, то, пацани, я вам скажу, то, що це доволі така прибильна робота. Це сама-сама прибильна робота на Блек Раші, якщо що. І з організацій, і з робіт. З організації, пацани, сама-сама прибильна робота це в правительстві, считаю. Коротше, так, пацани, з організації рахується сама-сама прибильна організація це правительство і ФСБ. Дві. Якщо бути точнішим, це правительство, пацани. Я раніше думав, що ФСБ, але оказалось, що правительство. А з робіт це водолаз. Доступен з 18 левела. З 18 левела треба мати тільки права на водний транспорт за 20 тисяч і все. Окупить вам це все, пацани, діло. Ну і це робите ви доволі так багато. Ну, для 18 левела нормально, я вам скажу. Не мало, ну і не дуже багато, як для 18 левела. При включеному X2. Звичайно, якщо X2 виключити, можна набагато менше заробляти, але все одно, пацани, все ж таки. Від 15 до 25 хвилин можна працювати на одному заказі. Тобто два закази можна підняти за 20-30 хвилин, від 20 до 30. Я з двома справлявся за 25 хвилин. З одним я справлявся за 15 хвилин. Пишіть, за скільки можете справитись ви, ваш рекорд.
Ну і прожимати лайкос і підписуйтесь, мені буде приємно. Ну а ми працюємо далі, пацани. Сьогодні так мало розказую, мало працюю. Сьогодні більше з нарізками, завтра менше нарізок і більше такої чистої роботи. Ну, вкратце, от працюємо на лодці, під'їжджаємо до мітки. Коли перше, що нам треба підійти до капітана Пірса, якщо у нас є 18 левел і права, ми підходимо, нажимаємо на арендувати лодку, арендуємо лодку від 15 тисяч. Далі беремо, вибираємо відділ роботи і беремо водолаз. Все, нам висвічується метка, беремо форму, їдемо. Якось так. Ну, зараз працюємо. Що так і працюємо. Працюємо. Так, пацани. Я зараз, коротше, що? Чекайте, тут вилізла якась фігня. Я зараз, коротше, пацани, нароблю тут заказ, ну і будемо з вами прощатися. Будемо працювати. Так. Працюємо. Працюємо, пацани. Погнали. Працюємо. Так, ну а на цьому все, пацани, з вами був Коля Бінго. Це була перша серія по водолазі, 96 серія по самій Блек Раші. На цьому все, дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. Завтра буде більше. Пока.